На цьому уроці поговоримо про електронні таблиці як засіб подання відомостей про однотипні об'єкти, а також про сортування. У мене є е, таблиця, ось така велика, аж на шістдесят три рядочки. І, наприклад, мені треба їх відсортувати за назвою. Я ставлю курсор, виділяю будь-яку клітинку з стовпчика з назвами та натискаю Дані. І в мене тут є сортувати по стовпцю Б від А до Я, це означає від меншого до більшого, або від більшого до меншого. Я спробую відсортувати від меншого до більшого. Перевіряю. У мене дійсно за алфавітом розташувалися е, назви, але також у мене відсортувалася е, і, і відсортувався і рядок заголовку моєї таблиці. Роблю відміну. І тепер мені потрібно закріпити цей заголовок, щоб надалі він не плутався з даними таблиці і завжди знаходився вгорі. Для цього я обираю вигляд, закріпити одну строку. Можна закріпити декілька до якоїсь визначеної строки рядка. Я закріплю один рядок. І тепер, коли я буду переглядати мою таблицю, заголовки моєї таблиці, заголовки стовпчиків будуть завжди відображені і завжди будуть знаходитися зверху. Повторю моє сортування. Виділяю клітинку певного стовпчика, дані сортувати. Перевіряю. Тепер в мене дійсно заголовок знаходиться зверху завжди, а таблиця відсортована за назвою моїх овочів. Наприклад, мені потрібно е, посортувати мій товар за роздрібною ціною від найдорожчої, від найдорожчого до найдешевшого. Так, ставлю курсор в будь-яку клітинку стовпчика, де в мене роздрібна ціна, обираю дані, сортувати по стовпцю D від Я до А, тобто на зменшення.
Так, і дійсно, вгорі в мене знаходиться найбільша роздрібна ціна, спускаюся нижче, ціна змінюється, зменшується і внизу найдешевша одиниця. Відповідно, в мене сортується не лише цей стовбець, а й відповідні дані щодо цього товару залишаються незмінними. Тобто сортується не лише в одному стовпчику змінюються дані, а відповідно до роздрібної ціни міняються місцями назви товарів, номер, сорт, оптова ціна і виробник. Так ми сортуємо за одним якимось, за однією якоюсь ознакою, за одним якимось стовпчиком, за назвою, сортом, ціною, в алфавітному порядку або за зростанням, за спаданням ціни. Але також ми можемо одночасно сортувати за якимось двома або навіть трьома значеннями. Для цього нам треба виділити повністю всю нашу табличку, весь діапазон даних, які в нас є. Натиснути «Дані», «Сортувати діапазон». Відкриється віконечко сортовки такого-то діапазону. І написано «Сортувати за стовпцем А». Ну, так як у нас стовпець А, він має різні значення, там порядкові номера, давайте відсортуємо за стовпцем Б, тобто назви за алфавітом. Додамо ще один стовпець для сортування і, наприклад, будемо сортувати за стовпцем Д, де роздрібна ціна від найбільшого до найменшого. Тобто, спочатку в нас буде сортуватися по групам за алфавітом з однаковими назвами, а далі ці дані, які з однаковими назвами, будуть сортуватися за роздрібною ціною на зменшення. Сортувати. І так, перевіримо. Назви в нас знаходяться в алфавітному порядку, згруповані. І ось, наприклад, баклажан в нас сортується за ціною роздрібною від найбільшого до найменшого. Далі йде буряк столовий, роздрібна ціна від найбільшого до найменшого і так далі. Капуста білокачанна від найбільшого до найменшого.